Ну і всім привіт, з вами я, Нурфкіт 120. Сьогодні я вас навчу робити 2D анімації, малюємо мультики 2. По Чіканган. От заходимо. Потім буде туторіал на свої предмети і на фон. На фон потім і на предмети. Щоб більш ефектів було. От, наприклад, я хочу взяти. Яке місце? Вон те от. Оце от. Взяли. Вибираємо. Ми що можемо приближати. От, типу, поставили, от, наприклад, начало. Переходимо назад. Що можна також робити в камера View? Ми можемо. Що зі мною таке? Вон так от, вон так от, вон так от, вон так от, вон так от. І от, що виходить. Ми це все маємо видалити поки що. Так, все добре. То я і кадри маю видалити. Так, де їх видаляти? Вот. Щоб йому зробити плавну анімацію. Перше я вас навчу, щоб він ходив. А не був без ноги, як мої персонажі. Я вже хочу трохи перейти, щоб в мене були ноги. Бо вона в мене просто в спрайтах валяється, не знаю нащо. Хай вони в мене будуть. І дві руки хай буде. От. Так, от добре. Тепер другу спавнимо. Робимо вот такою же. І далі. Тепер руку. А де рука? А, вот. Ой, правда. Та боже. О. Вот. Щоб зробити ходьбу, ми його трохи забираємо. Нам треба вон так от ставити ноги, не вон так от, а краще вон так от ставити, щоб гарніше було. Перше, ще ми маємо вон так от ногу поставити. І вон так от. Потім її нормально ставити. Потім вот так от. І сразу же. Так, вон так. Вон так і вон так. Думаю, хватає. Йдемо на перший.
От. Коли він так от робить, можна ще нахиляти то вон так от і вон так от. В кінці теж так можна. Я вже робив такі анімації колись давно. Вот так от можна ще. Робимо анімацію. Як погано жити на другому поверху. Ви бачили вон таку штуку в мене в анімації? Типу, там було в кінці десь щось вон таке от з рукою. От, типу, треба вон так от. Щоб рука рухалась пару хвилинок. Ой, пару секундочок, пару годинок. Але тіло завжди має рухатись. Навіть коли воно зупинилося, воно має трохи рухатись. Щоб зробити такий ефект. Але ми маємо її недалеко рухати. Що тут за момент? А, він типу там зупиняється. Я щось тут неправильно набардачив. Що те, що так ноги. Ну і виходить досить добра анімація. Тепер анімація для тих, хто не робить. Ну, таких є мало. Ну, анімацію говорити треба це вон так от. І треба кожен раз посилювати в два. Блін, чи ще таке не бардачив.
Треба, щоб воно кожен раз. Сантиметр. Я руку забув поставити. Вибачте. Рука тут обов'язково для анімації. Щоб було гарніше. От, типу, коли він піднімається, треба руку еть, вон так от ставити десь. І ще можна було б цей прискорити її на пару штук. То він зараз так сальтуху прокрутить зі мною. А я серйозно. Ну, от, не знаю, кому треба буде так нагинатися. Максимум хтось буде робити анімацію сальтухи. І треба прям вон так от ставити. Думаю, після чого у нього не будуть зламані кістки. Ну так ж, я ж його з вікна скидував. В минулому шорт. В чому? В шорті. Що? Не пікай там. І ще в кінці ми маємо знов цю тряску. І кожен раз її треба зменшувати. Не, от подивіться. Ой, що треба. Байдуже. Ну, така от прикольна анімація пиття виходить. Але ще буде вона краще, коли ми її трохи прискоримо. Десь на 18% треба.
Він, по-моєму, щось не то п'є. Ну, ще що я можу вам показати? А наступній серії я теж вас буду вчити робити анімацію, але краще. Там сиреноголового, черв'я якогось. Якщо до мене руки дійдуть зробити сиреноголового там. Я вам покажу, як робити таких от персонажів, сиреноголового, черв'я. Ви самі знаєте, якого черв'я. <laughs> Ну, ще я вам покажу там. Навіть не знаю, як робити анімації волосся. Або щоб от риба рухалась, або у нього шляпа. І в нього. Якщо щось, це новий скін Лемона 22К. Ту-ту-ту-ту. Ссылочка на нього в описанні каналу. Підписуйтесь, байдуже, що в нього відео нема, бо йому там треба все було видалити ніби. Да. Ну, ще я вас навчу робити анімацію калашів, чи чогось там, пістолетів, ще взриву. Ну, взрыв можна ну так от зробити, типу. Береш, заходиш в суперпак, і тут є Explosion. Звучить як якесь заклинання з Гаррі Поттера. А де у вас Explosion? Вот. Взяли. Статус кожен раз треба поміняти. Ось ще не так пішов. Ну, типу, ви зрозуміли. Треба кожен раз міняти кожен кадр. І в кінці, от ми все зробили вже. Треба зайти от сюди от і animation is on треба, щоб було. Ну і всім па-па, з вами був я, Новкіт 120. Ну що ж я можу сказати? Підписуйтесь на канал.